Сьогодні з вами розберемо питання магії в старших арканах. Як подивитися, чи є в людини магічні здібності, чи є на ній магічний вплив. Для цього нам потрібно знати опис магічних здібностей по старших арканах. Починаємо з дурня. Дурень не має магічних здібностей, це досить легка карта, вона пов'язана з дітьми, з дитячою якоюсь безпосередністю, з якоюсь дитячою позицією, творчістю. Другий аркан — жриця. Так, тут є магічні здібності. По жриці програються духовні знання, так як у нас тут, бачите, книжка, відповідно, жриця володіє знаннями. Цілительство, оракули, мантрика, тобто будь-яка може бути, це може бути карти Таро, Ленорман, руни, немає різниці. Цілительство. Цілительство може бути травами, камінням, дотиками, біоенергетика. Якщо, наприклад, вона навіть працює масажистом, ця людина, то з другою енергією вона буде лікувати людей своїми дотиками. Також це лікування словом, якоюсь порадою, психологія, допомога людям і тваринам, близький зв'язок з природою, віщі сни, сильна інтуїція і емпатія. Тобто, якщо ми питаємо, чи є магічний вплив, тут у нас буде показувати людину, жінку, яка займається магією. Якщо ми питаємо, чи є магічні здібності, тут так, тут сакральні знання, цілительство, оракули, дуже сильні екстрасенсорні здібності взагалі, емпатія, допомога людям. Йдемо далі. Перший аркан — маг. Маг у нас магічна карта. Він володіє чотирма стихіями. Зверніть увагу, тут у нас стоїть пентакль, кубок, меч і жезл. Тобто людина може керувати чотирма стихіями. Маг володіє енергіями, він впливає на них. А енергії – це люди. Тобто маг, він за допомогою своїх думок і за допомогою своєї якоїсь там підсвідомості впливає на людей. Це основна його сила мага. Але маг, він до того, що магічний, він ще досить матеріальний, тобто більше до матеріального світу, зацікавлений в своєму кар'єризмі, наприклад, тому, щоб чогось досягнути. Тому, коли ми питаємо, чи є в людини магічні здібності, вам випадає маг. Це говорить про те, що так, є робота з стихіями, робота з енергіями, матеріалізація думок. Він бачить більше, ніж інші люди, відповідно, тому дуже гарно на них впливає, як на людей, так і на ситуації. Якщо ми питаємо, чи є на людині магічний вплив, я по цій карті не сказала б, що тут є магічний вплив. Тут, скоріш за все, якісь маніпуляції. Не забувайте, наприклад, якщо ми візьмемо ці дві карти, так, це карта магії, це магічний вплив іде конкретний на людину. Але маг, він більше маніпулює, тобто він більше впливає все-таки на матеріальний план. Тобто тут поєднана у нас як магія, так і більш щось таке реальне. Тому звертайте на це увагу. Якщо магічні здібності, то відповідно людина їх має, але вона більше їх використовує для себе.
Йдемо далі. Імператриця, дивіться, це у нас матеріальна карта, тут немає здібностей, але імператриця дуже пов'язана з природою. Її люблять діти, тварини, вона прекрасно себе почуває на природі, навколо неї гарно все цвіте, росте і плодоносить. Четвертий аркан імператор. Тут теж нема магічних здібностей. І не потрібно придумувати різні там, що це там бойова магія, або, наприклад, дивіться, імператриця, вузелкова магія. Ні, це дві матеріальні карти. Тут немає магії і немає магічного впливу. П'ятий аркан Ієрофант, Верховний жрець. Тут програються духовні знання, духовний шлях, духовний розвиток. Коли ви запитуєте, чи має людина магічні здібності, тут вона має більш духовні здібності, здатність духовно розвиватися. Чи є магічний вплив? Тут ні, тут немає. Шостий аркан закохані, немає магічних здібностей. Теж трактують як любовна магія, ні. Тут по цій карті немає. Сьомий аркан з колісниця. Колісниця теж досить матеріальна карта, вона говорить про рух, взагалі магії в собі не несе. Восьмий аркан сила. Сила має магічні здібності і магічний вплив. Зверніть увагу, вона його приборкує. Якраз отут по цій карті у нас програється любовна магія. Тому, коли вам випадає ця карта, чи є магічний вплив, то, скоріш за все, так, і це буде любовна магія. Якщо ми питаємо, чи є здібності в людини, ця карта нам буде показувати, що вона може відповідно впливати на людей, так, приборкувати їх. Це може бути любовна магія, це може бути цілительство і шаманізм. Дев'ятий аркан відлюдник. Досить така містична карта, я її відношу до магічної, так як відлюдник нам показує сакральні знання, як ієрофант, верховний жрець. Ці дві карти дуже схожі між собою. Просто верховний жрець, він більше про духовне наставництво, про духовний розвиток, і потім ділитися потрібно своїми знаннями. Відлюдник, він більш в себе, тобто він вчиться, накопичує знання, але не ділиться. Коли ви питаєте, чи є магічні здібності, і вам випадає відлюдник, значить людина копається в собі, шукає відповіді в собі. Тобто це, в принципі, теж магія, духовний розвиток особистості. Якщо ми беремо, наприклад, чи є магічний вплив, відлюдник буде показувати, що ні, людина просто закрилася в собі і, відповідно, займається самокопанням. Десятий аркан колісниця. Це у нас кармічна карта. У нас взагалі в колоді є три кармічні карти, запам'ятайте собі. Це колесо долі, правосуддя і суд. Коли вони випадають в розкладах, значить включилась карма, але вони по-різному програються. А зараз ми з вами розбираємо десятий аркан колесо долі.
Тут нема магічних здібностей, але тут є зв'язок з вищими силами. Тобто, чи є магічні здібності? Тут ви під захистом вищих сил, ви можете бачити знаки долі, можете бути просто везунчиком якимось, тобто вищі сили вас люблять. Чи є магічний вплив? Тут ні, тут включилась карма, тому ви маєте змиритися з даною ситуацією. 11-й аркан правосуддя. Це також кармічна карта. Коли вона вам випадає в розкладі, значить включилась карма. Про що вона говорить? Тут більше про карму. Тобто тут в людини немає магічних здібностей, тут більше кармічний вплив на людей може бути, до речі. Ну, можемо сказати, що це робота з кармою, наприклад. Так? Тобто, якщо у вас 11-й аркан, а в матриці долі він програється як 8-й аркан, люди, які народжені 8 або 26 числа. І не забуваємо, що в Таро у нас енергії 11 і 8 міняються місцями. Тобто, чи є магічний вплив? Ні, тут включилась карма. Чи є магічні здібності? Можемо сказати, що людина може працювати з кармою особистою і кармою інших людей, або кармічно на них впливати. 12-й аркан повішений. Відсилка до скандинавської магії. Тому чи є магічні здібності? Тут скандинавська магія, руни, друїдство. Чи є магічний вплив? Тут ні. Ця карта буде показувати, що людина сама стала жертвою якихось обставин і її про це зовсім ніхто не просив. 13-й аркан смерть. Цікава карта. Вона нам показує, звичайно, і магічні здібності, і магічний вплив. По цій карті, які здібності в людини? В першу чергу це цілительство, спіритизм, робота з сутностями, духами, неупокоєм, бачення непроявленого світу, дуже сильні екстрасенсорні здібності в плані яснобачення, передбачення, сильна інтуїція. Також цей аркан має дуже сильну енергетику. Відповідно, якщо ви питаєте, чи є магічні здібності, і вам випадає 13 аркан, значить людина енергетично дуже впливає на інших людей. Тобто, коли в неї поганий емоційний стан, навколо неї все може ламатися. Лампочки, техніка і навіть люди. Чи є магічний вплив? Тут так. Тут погосна магія, відповідно, дуже часто програється, якийсь там неупокій також може бути. 14 аркан помірність. Тут нема магічних здібностей. Максимум, що ми можемо сказати, що тут сильний зв'язок з ангелом-охоронцем. Ну, і то не завжди програється. 15 аркан дьявол. Ця карта, звичайно, тут будуть і магічні здібності, і вплив. Це чорна магія. Відповідно, дуже сильні екстрасенсорні здібності, коли ми питаємо, чи є в людини магічні здібності. Так, тут та робота з сутностями, бісами, дуже сильні екстрасенсорні здібності, знову ж таки, яснобачення, передбачення, робота з оракулами. Людина, як психолог, вона дуже добре відчуває людей, вона як рентген їх щитує, витягує з них якусь таку темну їхню сторону.
Дуже часто цей аркан нам буде показувати на магічні здібності, що ця особистість вміє якимось чином так впливати, що людина сама все їй розповідає, якісь свої там темні сторони особистості. Тобто хороший психолог, як той дьявол дьоргає за ниточку, і людина робить те, що він хоче. Тобто тут сильні здібності. Але якщо ми питаємо, чи є магічний вплив? Так, звичайно, тут у нас чорна магія, сюди у нас і привороти, і порчі відносяться, робота з демонами, сутностями, тобто серйозний магічний вплив іде. 16 аркан вежа. Часто її чомусь відносять до магічних, ну ні, дивіться. Вежа – це руйнівна енергія, вона просто буде показувати сильні зміни в вашому житті, але це не про магію. Тобто, чи є магічний вплив? Нема тут, тут просто в людини якісь такі ситуації, які будуть її руйнувати, руйнувати її стабільність. Якщо ми питаємо, чи є магічні здібності, ні. У неї просто така, можливо, енергетика вампірська, яка буде просто допомагати їй стягувати енергію з інших людей. 17-й аркан зірка. Один з аркан магії. Часто його недооцінюють. Коли ми питаємо, чи є магічні здібності, і вам падає 17-й аркан, це говорить про те, що в людини дуже сильне проявлений дар передбачення через віщі сни. Тобто їм реально сняться віщі сни. Ну і також це буде космоенергетика, матриця долі, нумерологія, астрологія, все в цьому плані, все, що пов'язано з планетами і зірками. Але якщо ми питаємо, чи є магічний вплив, тут нема. Зірка нам взагалі не говорить про це. Але про магічні здібності вона говорить. Далі 18 аркан місяць. Місяць теж магічна карта. Дивіться, якщо ви питаєте, чи є магічний вплив, то так. Я цю карту називаю чаклунством, тобто робота зі стихіями, але також це може бути робота з сутностями, як чорна, так і біла магія, немає різниці взагалі. Місяць нам буде показувати магічний вплив, щось затуманене. На вас був зроблений магічний вплив, і ви не бачите реальної ситуації. І це може бути будь-яка магія. Якщо ми питаємо, чи є здібності, то так. Тут всі види екстрасенсорики, яснобачення, передбачення, віщі сни. Людина дуже швидко матеріалізує всі свої бажання, легко працює з оракулами, тобто мантрика для неї також підійде. Робота зі стихіями, особливо з водою. Також ця людина дуже залежить від фаз місяця. Теж потрібно їй про це сказати. Тобто, можливо, в періоди активності місяця, тобто повню, вона може себе відчувати там наповненою енергією, тобто жити по фазах місяця. 19 аркан Сонце. Дуже світла енергетика, тут немає магії взагалі, тут просто людина має світлу, сильну енергетику. 20 аркан Суд.
В першу чергу суд пов'язаний з родовою магією. Коли вам випадає, чи є магічні здібності, так, тут родова магія. Але також тут у нас іде спіритизм, цілительство, робота з сутностями, неупокоєм, віщі сни, дар передбачення, дар яснобачення і вплив на велику кількість людей. Чи є магічний вплив? Тут скоріше буде кармічний родовий вплив, так як це одна з карт карми. Пам'ятаємо, що у нас три кармічні карти. Це десятка колесо долі, 11-й аркан правосуддя і 20-й суд. Чи є магічний вплив, тобто вам випадає двадцятка? Ні, ви відпрацьовуєте родову карму. І 21-й аркан, тут магії немає, досить такий позитивний і більше про розвиток. Давайте ми зараз з вами спробуємо подивитись питання, чи є в людини магічні здібності. Ну, пару таких розкладиків зробимо, щоб ви зрозуміли, як взагалі це працює. Давайте подивимося, чи є в людини магічні здібності. Так, у нас такі цікаві тут карти випали. Що ми тут можемо сказати? Зірка говорить про те, що людина має дар передбачення, віщі сни. Місяць говорить про сильні магічні здібності до магії, чаклунство, робота з стихіями. І сонце говорить просто про сильну світлу енергетику. Вам зрозуміло, так, як ми це робимо? Давайте ще раз спробуємо, чи є в людини магічні здібності. О, тут у нас цілий набор. І знову сонечко випало. Давайте будемо розбирати. Дьявол нам говорить, що так, тут є здатність до чорної магії, робота з сутностями, демонами, вплив на людей. Сила нам говорить про любовну магію, цілительство, шаманізм. І знову сонечко нам говорить про сильну енергетику. Дивимося далі, чи є в людини магічні здібності. Відлюдник нам говорить про те, що людина духовно розвивається, шукає відповіді про себе. Десятка колесо долі говорить про кармічність, про те, що ця особистість пов'язана дуже з вищими силами, може бачити знаки долі. І 12-й аркан буде показувати нам зв'язок з скандинавською магією, тобто, можливо, ця людина тягнеться до рунології. Давайте з вами спробуємо, чи є на людині магічний вплив. Колісниця, світ і правосуддя. Подивіться на ці карти, тут немає магічних карт взагалі. Тобто впливу магічного немає. Людині потрібно просто самостійно працювати над собою, рухатись вперед, розвиватися, навчатися. Можливо, вона пропрацьовує якусь карму, так, для того, щоб вона зрозуміла, куди їй рухатися і що їй робити. Але магічного впливу тут немає. Дивимось далі. Чи є магічний вплив? Так.
О, давайте розберемося, дуже цікаво. Тут якраз у нас такі карти неоднозначні випали. Дивіться, тут знову ж таки магічного впливу немає. Тут нам карта суд говорить про родову карму, тобто особистість пропрацьовує родову карму для того, щоб вона навчилася любити себе, проявляти любов і духовно розвиватися. Добре, дивимось далі магічні здібності людини. Зверніть увагу, які дві духовні карти випали. Це говорить про те, що це духовний розвиток. Людина шукає відповіді в собі, розвивається духовно. І також вона відпрацьовує карму або ж, можливо, відчуває сильний зв'язок з вищими силами. Тут більше про духовність, про зв'язок іменно вищих сил, не вплив якоїсь там чорної магії. Це іменно духовність. Добре. Чи є магічні здібності? Тут також немає здібностей, тут просто ця людина руйнує себе, в неї все йде вроді нормально, рухається вперед, але чомусь у неї є якісь руйнації в житті, якісь непонятні перешкоди. Але вона йде до розвитку, до того, щоб досягнути свого успіху. Добре, чи є магічні здібності? Тут так, бачите, тут перша карта випала місяць, тобто може займатися чаклунством, сільська магія, робота з стихіями, сильне яснобачення, передбачення, віщі сни. Але тут людина також досить така стабільна в матеріальному плані, рухається завжди до своєї цілі, активна і вміє, можливо, легко якось трансформуватися, переживати якісь труднощі в своєму житті. Давайте подивимося, чи є магічний вплив. Знову нам випала карта суда. Дивіться, як тут гарно нам показало, що це у нас карма, відпрацювання родової карми, дві кармічні карти. Для чого? Для того, щоб людина розвивалася, щоб розширювала свої горизонти, своє якісь мислення і йшла далі. Давайте докладемо, щоб нам було зрозуміло, що прийшла до балансу, наприклад. Але це у нас буде карма, родова карма. Добре. Чи є магічний вплив? Закохані, імператор і смерть. Ну, дивіться, тут так, тут у нас є магічний вплив. Відповідно, нам карти гарно показують, що це можливо через кохання до якогось чоловіка був вплив через погосну магію, через кладовище. Ну, давайте ще подивимося одне питання, чи є магічний вплив.
Тут ні. Тут людина більше просто сконцентрована на собі, копається в собі, духовно намагається розвиватися, намагається полюбити себе, зробити вірний вибір, але тут немає магічного впливу взагалі по цих картах. Ну так більш-менш, я думаю, що ви зрозуміли, як розбирати магічні здібності. Ми розбираємо по трьох картах. Якщо вам щось не зрозуміло, тоді просто додаєте до одної карти ще одну, щоб розшифрувати ту, яку ви не розумієте. Не накладайте 150 карт, бо ви потім заплутаєтеся і не зможете прочитати взагалі розклад. Підписуйтесь на мій канал, кладіть мені лайки, мені буде дуже приємно і буду знімати далі для вас відеоуроки. Хто хоче навчатися індивідуально по картах Таро, пишіть мені в коментарях.